Так, муха полетіла. Сіла на носика. Поплескала, щоб носик гарно що робив?
Дихав.
Полетіла. Сіла на голову. <laughs> Походила, походила, походила. Полетіла. Сіла на животик. Ага. Походила, походила, походила. Полетіла. Сіла на плечі. Пострибала, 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 пострибала. Полетіла.
Це наше масаж.
Ну так це і є масаж. З- Сіла на щічки. Молодці. Пощипала, щоб щічки були які?
Рум'яні.
Рум'яні. Добре, полетіла. І сіла на вуха. Де вуха? Правильно. Помасажували гарно вушка, помасажували, щоб вони що робили? Чули і слухали. Добре, полетіла муха. І полетіла геть.